За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Я не знаю, для чого я йду у цей світ, що я повинен робити.
Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить.
Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови.
Ангел буде навчати тебе своєї мови, він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів.
А як звати мого ангела?
Ти будеш називати його мамою.
Мама, мамочка, матуся. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найкраща, найдобріша, наймиліша. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється природа, теплий весняний вітер приносить нам свято Матері. Воно припадає на другу неділю травня. В Україні мама з глибини століть вважається берегинею домашнього вогнища та роду. Мама вдома робить дуже багато роботи. Вона готує їжу для всієї родини. Мама миє посуд. Мама пере білизну та одяг для всієї родини. Мама прасує речі для всієї родини. Мама прибирає помешкання. Мама ще й встигає працювати на роботі. І все це вона робить із задоволенням, бо мама піклується про всіх, хто проживає в родині. Мама, як весна, разом із нею завжди тепло, радісно та світло. Матусю часто порівнюють з сонечком. Дітки, спробуємо разом, відповідаючи на питання «Матуся яка?», підібрати слова, якими можна описати вашу любу матусю. Мама яка? Ніжна, рідна, Гарна, весела, турботлива, розумна, мудра, чарівна.
Мамо, матусю, рідна, скільки в тім слові світла, скільки у нім тривоги і молитов до Бога. Мамо, матусю мила, ти піднімаєш крила сонячному світанку і дивишся в очі ранку. Слухайте, люди й країни, мама стоїть на колінах, скільки у ній тривоги і молитов до Бога.
Дякую тобі, мамо.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо.